Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, 47 серія серіалу «Життя репетиторки», 24 лютого, понеділок. У мене блог, який стосується репетиторства, і я розповідаю про себе як про репетитора. І я не намагаюся не торкатися тих подій, які відбуваються отам отут, за віконечком. Хоча я не так далеко живу від лінії розмежування. І от бувають дні, коли все-таки я хочу з вами поговорити і про досвід 24 лютого, наприклад, 2022 року. От сьогодні, 24 лютого, якраз саме той день. І тому, якщо для вас неприйнятна така тема, неприємна, важка, я вам раджу зупинитися сьогодні, тому що сьогодні хотіла з вами поговорити, який був ваш досвід, як ви пережили 24 лютого 2022 року. Я буду розповідати більше про себе як про репетитора сьогодні, але трішечки торкнуся і звичайного мого нерепетиторського життя. Тоді був четвер, я прокинулася о близько п'ятої, мама мені зателефонувала і повідомила останні новини. Мама, звісно, була в шоці, я теж була в шоці. Якось не вірилося, що це все справджується, і ті погрози, які були погрозами, тепер не погрози. І я пам'ятаю, як у мене змінилося, як я зрозуміла, що те, що ми вважаємо гарним, не завжди гарне, тому що я пам'ятаю, що я тоді, у мене був досить навантажений тиждень, бо це другий семестр, і це вже середина майже другого семестру. І тоді я, пам'ятаю, дуже хотіла, думаю, от би мені прокинутися раніше і підтягнути хатні справи, точніше, не хатні навіть, а підтягнути, от я конспекти там не завжди встигала писати, і не завжди встигала підготуватися так, як слід, тому що учнів було багато. І я пам'ятаю, що я хотіла, от думаю, прокинуся якось раніше, от десь о 5:00, і посиджу оці от дві ранкові годинки, якраз наздожену те, що мені потрібно наздогнати. І от моя мрія здійснилася, щоправда, працювати я не могла, незрозуміло що. І у мене взагалі от такий от ступор десь до 10-ї, до 11-ї, я взагалі не розуміла, що мені робити. Я просто ходила туди-сюди, думала, куди кидатися, що збирати, чи не збирати речі, чи в мене там частинка речей була зібрана.
Але не зовсім. І я не пам'ятаю, що я робила навіть. Я пам'ятаю, що це було якесь безцільне тиняння туди-сюди. Потім я <clears throat> пам'ятаю, що у мене було кілька ненаписаних конспектів уроків на цей день саме, тому що тривожні новини були й до того, і вони мене вибивали з колії. І я пам'ятаю, що я ще ж був ранок, і ще мені не почали телефонувати і писати батьки, які скасовували, зрозуміло, заняття. І я їм ще не почала писати, як вони і що з ними. І тоді, я пам'ятаю, я думала, може мені якось для того, щоб заспокоїтися, повернутися до звичного свого робочого життя. І думаю, може мені сісти, ну, писати, не писати, але хоч продумати, про що я буду говорити з дітьми, і взагалі, як я з ними буду порушувати тему того, що відбувається зараз. І чи я маю це порушувати як репетитор, чи маю я говорити, наприклад, про війну. І як я маю говорити, як я маю реагувати. Я от думала про це, чи відволікати дітей. Якось у мене були ще ідеї, що ми якось будемо навчатися, чи не будемо навчатися. Я згадала, як моя бабуся розповідала про те, що вони під час війни вчилися. Не одразу, але було у них таке, що вони ходили на навчання. Я пам'ятаю, ще казала, що писали там в зошитах навскоси навпаки, тому що зошити були списані, і от вони писали отак конспекти по-іншому. І я не знала, як мені реагувати, що мені робити. Я пам'ятаю, я сіла, намагалася собі накидати якусь структуру заняття і зрозуміла, що я не можу, хоча зазвичай у мене структура вибудовується дуже швидко. 1, 2 і все. І я от, намагаючись відволіктися, думаю, зараз я за 5 хвилин структуру якусь собі накидаю, що ми будемо робити, можливо, якщо будемо робити. І ще я йшла за інерцією, певно. І під час сильного стресу я не змогла працювати головою. І таке я часто, до речі, бачу у своїх учнів. Навіть ті учні, які частково продовжили зі мною навчатися у лютому і потім у березні, я пам'ятаю, наскільки вони погано запам'ятовували інформацію, наскільки вони погано сприймали те, що я їм розповідаю. І для нас було проблемою виконати те і зрозуміти те, що ми зазвичай розуміли дуже легко. І тому це навчання було неефективним. Тому я наголошую і зараз на тому, що якщо дитина в стресі, а стрес у неї може бути і через обстріли, і через те, що дитина взагалі щось своє переживає, те, що для батьків інколи навіть не є величезним стресом, то вона погано навчається. У мене навіть є Учень, який гірше навчається, коли от мама поруч, бо він хвилюється, що він неправильно щось скаже, і тому навчається відчутно гірше і гірше запам'ятовує. Отже, людина у стані стресу погано працює, зазвичай і погано у неї працює мозок. Принаймні я так примічаю, можливо, хтось активізується, але от у мене в більшості моїх учнів був саме ступор. І я пам'ятаю, що цей ступор десь місяці півтора-два тривав, і нам було дуже важко навчатися. Це з тими дітьми, які залишилися у мене і навчалися. І потім почали мені телефонувати і писати мами, і казати, що ми тимчасово припиняємо навчання. І тоді я пам'ятаю, що я з одного боку хвилювалася, як же ж я взагалі проведу заняття за таких обставин, і як я зберуся, і як я зможу з дітьми комунікувати. А з іншого боку, я пам'ятаю, що коли вони поскасовували заняття, то знову у мене було безцільне тиняння, пошук якихось новин, знову безцільне тиняння, намагання щось зібрати, якісь речі, які я не розуміла, які, і я не могла сісти навіть написати собі список того, що я маю дозібрати для себе у валізи. Тоді ось так у мене не було тоді за підсумком жодного уроку у цей четвер, і почали скасовуватися уроки у п'ятницю, і я зрозуміла, що ми навчання поки тимчасово з більшістю дітей припиняємо до з'ясування обставин. І я думала, що ось якраз після вихідних ми тоді будемо з'ясовувати, що ми робимо далі. Таким було моє робоче 24 лютого, яке стало неробочим у четвер у 2022 році. Як ви зустріли четвер 24 лютого 2022 року? Чим вам запам'ятається цей день? Хотілося б, щоб таких днів у нашому житті було поменше. І взагалі не було, чого я вам і бажаю. Сподіваюся, що вдруге нам переживати схожі періоди не доведеться. Хоча ми ще досі на цьому шляху, хотілося б, щоб він завершився швидше. Завтра буде звичайна серія, а сьогодні ось така. Не могла не поділитися, хочеться мені про це поговорити. Тож, до зустрічі, до завтра, до вівторка. Підписуйтеся.